Внаслідок негоди двадцять восьмого жовтня на Чернігівщині повалені дерева, пошкоджені дахи, паркани, автівки та одну людину госпіталізували до лікарні. Негода залишила без електропостачання п'ятдесят дев'ять населених пунктів, а це понад двадцять п'ять тисяч абонентів. Найбільш сильний вітер пройшовся на Прилуччині. Пориви вітру сягали двадцяти п'яти-тридцяти метрів за секунду. Як повідомив телеканалу «Прилуки» начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов, усі комунальні підприємства Прилуцької міської ради та відповідні служби працювали у посиленому режимі.
В багатьох регіонах нашої країни, в тому числі і в нашому місті, спостерігаються складні погодні умови, дощі, сильні пориви вітру. Місцями пориви вітру сягають двадцяти п'яти-тридцяти метрів на секунду. В зв'язку з цим комунальні служби нашого міста з самого ранку працюють в посиленому режимі. Це і наше комунальне підприємство «Послуга», Прилуки Житлобуд, комунальне підприємство «Міськсвітло». Є в нас по місту повалені дерева. В зв'язку з цим працівниками комунального підприємства «Міськсвітла» протягом дня вживали заходи для розчищення доріг для проїзду автотранспорту. Зокрема, було розкражовано дерево по вулиці Вокзальній, тридцять сім, по вулиці Індустріальній спільно з працівниками ем ен ес, по вулиці Пирятинській. Наш управитель – це комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Також їхня диспетчерська служба перебуває на цілодобовому зв'язку. Телефон нуль дев'яносто дев'ять нуль дванадцять сорок шість вісімдесят чотири. За інформацією директора підприємства, протягом дня надходили заявки від мешканців. Зокрема, по вулиці Польовій, сто два А були питання по даху. Підприємством відразу відреагувало, і ті недоліки, які були виявлені, вони усунені. Крім того, комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд», як управителем багатоквартирних будинків, було розкражовано повалене дерево за адресою Костянтинівська, дев'яносто вісім А. Тобто комунальні служби працюють над усуненням наслідків цієї негоди. Ці роботи будуть продовжені і завтра, і післязавтра, так як дійсно, так сказати, лиха трішки наробила.
Зі слів директора комунального підприємства «Послуга» Руслана Ніязова, підприємство максимум зусиль направило на упередження підтоплень прилуцьких доріг.
двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня чергова служба комунального підприємства «Послуга» отримала попередження про погіршення погодних умов. Якщо всі прилучани пам'ятають, то це почалось зі зливи. Завдяки заходам чергової служби, знову ж таки, так і працівникам комунального підприємства було уникнено підтоплення в найпроблемніших ділянках. Це міст під Ракитному, центральна частина. Фактично було ліквідовано небезпеку підтоплень, великих підтоплень.
Сильний вітер пошкодив у Прилуках декілька білбордів, а також у центрі міста на алеї загиблих прилучан були повалені банери.
Пориви вітру сьогодні мали силу до тридцяти метрів на секунду, і тому ми маємо по місту деякі пошкодження. Тобто зараз ми знаходимося з вами на Алеї Слави, яка буквально недавно у нас відкрилася, і ми тут бачимо, що пошкоджено дванадцять банерів із нашими портретами захисників. Міська рада, керівництво міста миттєво відреагувало на цю проблему і були <clears throat> демонтовані ті бікборди, банери, які були пошкоджені, портрети захисників були демонтовані, перенесені і в міську раду для того, щоб їх зберегти. В цьому допомагали нам комунальне підприємство «Послуга». Також надали допомогу деякі працівники міської ради, в тому числі і начальник управління Ж К Х, заступники міського голови і інші працівники міської ради.
Чергова бригада в кількості восьми наших працівників десь з обіду почала ліквідацію. Ну, саме те, що викликало ну, і наше занепокоєння, і занепокоєння всіх прилучан, це руйнація, часткова руйнація Алеї Слави, банерів. Завдяки тому, що наші працівники фактично відразу зреагували, познімали те, що ну, саме дороге, це фотографії, банери з нашими захисниками. Вони всі знаходяться в цілісності, на зберіганні. З настанням нормальних погодних умов, я думаю, з понеділка будуть проведені роботи по відновленню Алеї Слави. Це наш святий обов'язок, і ми це виконаємо.
Хочу запевнити, запевнити прилучан, що те, що наробила негода сьогодні, в найкоротші терміни буде усунено. Ми відновимо все те, що було пошкоджено е, такими великими поривами вітру. Е, Хочу замітити, що не тільки банери були пошкоджені. Сьогодні по місту ми робили черговий об'їзд і було виявлено, що е, порушені також і декілька банерів, е, які мають значну форму, там і до шести метрів длиною, і до чотирьох метрів висотою, які також покрутило, і вони зараз знаходяться у не дуже такому гарному стані. Але е, Попереджені ті, хто утримує ці банери, і вони також будуть займатися їх відновленням. Крім того, дуже багато дерев повалило по місту. Також ми робили об'їзд з начальником управління житлово-комунального господарства, безпосередньо побували на восьмому, на восьмому садочку, де сухостійне дерево великого розміру було, впало на будівлю, по, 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 порушило два вікна, по, по, побилися стекла і частково пошкоджена покрівля. Пошкодження незначні, і я думаю, що в понеділок ці всі пошкодження будуть відновлені.
Наслідки негоди ліквідовували і надзвичайники. Як повідомив провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Євген Мусієнко, рятівники працювали як в місті, так і в районі.
Ну, в зв'язку із непогодою е, зараз залучаються пожежно-рятувальні підрозділи для деблокування дерев, що впали на проїжджу частину. Наразі в нас вже виїжджала е, Прилуцька пожежно-рятувальна частина, Ладанська, е, Ічнянська, Парафіївська і Срібнянська. Але ж е, у нас ще не закінчилась негода і, можливо, ще будуть виїзди на деблокування е, дерев е, з проїжджої частини, їх розпил і е, щоб е, звільнити проїжджу частину для водіїв.
Комунальні підприємства Прилуцької міської ради продовжують працювати в звичному режимі і якнайшвидше будуть реагувати на звернення прилучан, повідомив Олег Созінов і закликав жителів бути обережними.
В зв'язку з складними погодніми умовами е, хочу звернутися до мешканців нашого міста по можливості е, <clears throat> не виходити з дому, але якщо є нагальна потреба, то бути обережними, триматися подалі від дерев, ліній електропередач, бігбордів.